Мир усім, до церкви я жила, як хотіла. Я жила в гріху. У мене воно, поняття гріх, воно було розмите. Я казала, та що, та всі люди грішать. А що там десь, якщо я збрешу, чи а що буде, якщо я десь там маленько вип'ю? Я ж не напиваюся так аж, аж дуже. Я так себе виправдовувала і так далі. Сиділа в депресіях, да, надивилася всяких мелодрам, серіалів, потім думала, що в мене в житті так має бути. Але в житті так далеко не було. Я розумію, що я була в ілюзії. І в мене були душевні муки. Я не могла миритися з тим, якщо хтось мене образив. Мене дуже сильно тримало, і воно мене мучило, мучило, гризло. І реально, прийшовши до церкви, Міжнародна місія Слово Боже, і почавши вивчати Біблію, реально, в моє життя прийшли зміни. І я <laughs> щаслива, бо я з Богом. Мені двадцять три роки, я молода. І я дякую Господу, що Він мене привів так рано. І якщо б ще раніше, було б круто, тому що не начудила би того всього, що було в мене в житті. Але я розумію, що ці всі страждання, які ми проходимо, ці всі випробування, <laughs> вони включають нам мізки і дають зрозуміти, що ми без Бога ніхто і звати нас ніяк. І, на жаль, ми до Бога приходимо вже коли вже руки опустилися, коли вже розруха повністю. А я для себе зараз розумію, що з Богом треба бути завжди. І церква мені показала, що я маю возненавидіти гріх, я маю возненавидіти свою душу, я маю полюбити Слово Боже, полюбити правду, страждати за правду, не миритися з гріхом, що би там не було. Я маю бути чітка, чітко і радикально реально сприймати Слово Боже, сприймати Біблію. І моє життя змінилося після того, як в моє життя прийшло покаяння. Покаявшися, реально я пізнала першу любов. Я так плакала, я так сокрушалася, бо я розуміла, що кожен раз, коли я грішила, <laughs> чи я грішу, я забиваю гвізді реально до Ісуса Христа. І я кожний раз його розпинаю. І це мені включає мізки. І я вдячна Богу за Божих людей в моєму житті, за Юлію і Станіслава Салтаненко. Найкраща церква у світі. Хто би мені що там не говорив. Я живу зараз, знаєте, як кажуть, у Бога за пазухою. Господь дбає, <laughs> турбується. Це, це неймовірно. Тому запрошую усіх вивчати Біблію.